Ваша бригада на своїх сторінках в соціальних мережах опублікувала ваше звернення про те, що третя окрема штурмова бригада стає корпусом. І я розумію, насправді, що це таке питання, яке потребує певної секретності, певного рівня, тому що ворог не має знати досконало всіх наших планів. Але м- чи можете ви розповісти певні, можливо, елементи, які можна говорити?
Так, ну про корпус. Е, да, можна, я думаю, е, обговорити загальні організаційні питання і, в принципі, задачі корпуса, е, відміну цього рівня, да, на якому рівні воно, тактичному чи оперативному знаходиться, і ем, що він, власне кажучи, дає.
Угу.
Е, В принципі, корпус – це не є якась там е, нова або дивовижна система, тобто корпуса ем, існують е, в багатьох країнах світу, була це стандартна достатньо система, тому тут теж надсекрета немає. Чого не можна, думаю, сказати, це, власне кажучи, конкретний перелік підрозділів і конкретні етапи формування корпуса, тобто строки і етапи, умовно кажучи. Значить, корпуса. Українські корпуси, вони складаються з чотирьох-шести бригад, от середня медіанна п'ять. Це саме, власне кажучи, так би мовити, лінійних бригад. І так званого корпусного комплекту. Корпусний комплект – це набір, скажімо так, частин корпусного підпорядкування. Ну, ключові з них – це зрозуміло, що це артилерійська бригада, зенітно-ракетний підрозділ, інженерні підрозділи, ну і далі вже йдуть різні підрозділи там, бойового, тилового забезпечення, там, батальйон розвідки і багато-багато інших, там, тилові підрозділи і так далі.